Вітаю! Які перспективи нашого футзалу, на твою думку?
Найкраще. Наша команда стала найкращою європейською командою на останньому чемпіонаті світу. А мені дуже подобається системна робота, тому що Олександр Косенко, очільник нашої національної команди, працює більше 10 років. Мені дуже подобається, що не смикається з крайності в крайність, як це є в великому футболі. Є чітке розуміння того, куди рухається футзал, як його розвивати, і навіть попри воєнні обставини, зверніть увагу, скільки хороших молодих футболістів з'являється у футзалі. Той самий Семенченко. Він здобув бронзовий м'яч на останньому чемпіонаті світу. Людині 21 рік, але людина просто неймовірний рівень зараз демонструє. Я думаю, що багато клубів хоче його придбати. Плюс у нас є багато футзалістів, які грають за кордоном, той самий Микитюк. І мені здається, що перспективи українського футзалу дуже і дуже хороші.
Що треба зробити, щоб ось екстраліга була в топі? Тому що усі слідкують за футзалом тільки коли є чемпіонат Європи або чемпіонат світу. Як зробити це на постійній основі?
Якісний промоушен. Якісний промоушен. Я переконаний, що це вид спорту, який цілком відповідає законам жанру, законам телевиробництва. З нього можна зробити таку цукерочку, яку будуть споживати, яку будуть хотіти бачити на телеекранах. По-перше, і канали, ну і самі вболівальники, я думаю, буде попит. Тому що, повторюся, хороша якість футзалу в Україні і є можливість зробити, власне, хороший такий і антураж, тому що вболівальники підуть. Немає потреби, знаєш, там 70 тисяч збирати, тут 5 тисяч і вже хороший антураж. У нас у палаці спорту 5 тисяч, якщо збирається, там фінал чотирьох нещодавно був, якісна картинка, якісний звук, хороші команди, хороший футзал. Що ще потрібно?
Це так. Найкращий футзаліст України, на вашу думку, можна взагалі за усі часи?
Хороше питання. Мені дуже подобалася та команда, в якій сам Косенко грав. Там був такий Корідзе, футболіст Мельников. То було золоте покоління. І шкода, що їм не вдалося стати, власне, медалістами. Давай я назву Олександра Косенка, тому що він себе реалізував і як тренер, і як футболіст.
Угу.
Він був дуже таким надійним, збалансованим гравцем. Там, можливо, він менше забивав, ніж Корідзе, але він був дійсно одним з лідерів, таким ментальних ігрових лідерів команди. Ну і те, що він зробив з нашою національною збірною як тренер, заслуговує на повагу, заслуговує на відзнаку. Тому для мене Олександр Косенко номер one. Дивіться пресинг-шоу на Setanta Sports, тому що це того варте.